Доброго дня! Зараз ми зробили вам підбірку, спеціально підібрали такі ялівці на штамбі, які будуть радувати вас круглий рік. Дивіться взимку, які вони тримають насичені такі оранжево-жовті кольори. Що тут по сортах буде? Ялівець Комуніс Lemon Carpet, ялівець китайський Плюмоза Ауреа, ялівець Комуніс Golden Schatz. По цінах, дивіться, дві тисячі сто п'ятдесят, дві тисячі сто п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Зразу говорю, щоб ви розуміли. Штамбики в районі вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, там будемо підбирати. Розпочнемо. Почнемо з Комуніс Lemon Carpet. Дивіться, яка тут щільна, компактна будова. По формі це буде приплюснута, приплюснута сфера, буде розростатись, і кінчики, як ви бачите, будуть так злегенько спадати донизу, утворюючи такий цікавий компактний зонтик. По кольорах, давайте тут подивимося, скільки тут кольорів. Якщо так придивитися, зразу кидається в очі жовтий, зелений, такий сріблястий і оранжевий. Тобто відтінки жовтих дуже багато. Дивіться, тут такий яскраво-яскраво жовтий, тут такий більш де до оранжевого. Взагалі, з весни він буде весь такий лимонний, lemon carpet, тому і назва. Він буде лимонного, насиченого такого лимонного кольору з весни до осені. Пізніше він, бачите, трошки міняє вже так. Зимою він, каже, стає чотирьох-п'ятиколірний. Е, в десять років, дивіться, це компактний ялівець. Йому зараз вже п'ять років. Бачите, прирости в нього компактні. В десять років шапка буде шістдесят сантиметрів, тут десь вже сорок є. Ну, в десять років шістдесят-сімдесят сантиметрів. Стовбур грубий, можна подивитися, ну, це дійсно дорослий вже ялівець. Наступне, я називаю це зимове сонечко. Чому? Можете подивитися, він був стрижений. Чому його стригли? Це для того, щоб сформувати більшу сферу. Все, вам більше нічого вже робити не буде треба. Зараз з весни вистрілюють, він дуже цікаво росте. Центр завжди щільний, наростає потрошки, але окремі гілочки, як сонячні проміння, вистрілюють доволі сильно. Тобто він буде, наприклад, зараз приріст, він півтора рази, ну там до півтора рази шапочка, центр стає більший, а стріли стають там по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і утворюють дійсно такі е, форму сонця. Дійсно, форма сонця. Вам цікаво, напишіть, я вам покажу, як буде, вам покажу. Дійсно дуже крутий ялівець. Е, дуже він е, мені подобається іменно за свій, він хоча навіть е, влітку, він, бачите, отакий от буде мати колір, такий, знаєте, лай, лай. Такий світло-зелений, а взимку він стає такий жовтий, оранжевий, як дійсно зимове сонце. Тобто це дійсно крутий ялівець, популярний, хоч він вже довго на ринку, але його він завжди всюди потребує, що в нас, що в Європі, що всюди його завжди хочуть. Дійсно, це така дійсно класика. І Golden Schatz.
На відміну від Lemon Carpet, як ви можете бачити, він має, по-перше, грубшу, більшу хвою і можна бачити довші прирости. В десять років, якщо кажу, це шістдесят-сімдесят сантиметрів, це буде мати до метра. І відрізняється він трошки теж. Він буде взагалі ще більш приплюснутіший, і гілочки його взагалі можуть тако рівно рости і просто легенько-легенько спадати. Такий рівний зонтик. По кольорах це теж дуже цікаво. Дивіться, тут був сніг, бачите? Там, де був сніг, він, вони всі у нас на дворі, він стає такий зелений, такий тьмяніший. Там, де він швидше вже зійшов сніг, перше тут зійшов сніг, потім тут. Він, дивіться, який стає. Оранжевий, такий, знаєте, темно-оранжевий до яскраво-жовтого, з такими переходами. З весни по осінь він буде мати теж лимонний колір, яскравий буде колір. Ну, ось такі саджанці. Дійсно круті ялівці, не пожалієте, якщо ви їх придбаєте. Це тому, що, по-перше, зараз ціни ще осінні, три місяці вони в два рази більші стають, ну і ви собі цей. Бо, звичайно, за три місяці в нас теж ціни підростуть, бо як ялівець стане більший, то ми будемо дорожче продавати. І тому зараз так вигідно придбати. І ви не пожалієте, бо це дійсно круті сорти. Круті сорти, вони в нас під відкритим небом, під снігом, під тим вже не першу зиму, цей взагалі п'ять років має, цьому десь три, цьому десь також три, може навіть більше, бо він стрижений вже був. Тобто вони вже не одну зиму пережили, навіть ту зиму холодну теж були на дворі і все добре з ним. Тобто це гарантія, що у вас приживеться і все буде добре. Всім дякуємо за увагу.